Іноді ми намагаємося допомогти людям, які самі себе руйнують. Тим, хто живе в постійних скарбах, образах або шкідливих звичках. Нам здається, що ми можемо їх врятувати, надихнути, змінити. Але з часом помічаємо, що втрачаємо власні сили, настрій і впевненість у собі. Річ не в тому, щоб бути байдужим. Ні, просто кожна людина сама відповідає за свій внутрішній стан. Якщо хтось не хоче вийти з болю, його не можна витягнути силоміць. Тому, якщо хочеш бути по-справжньому щасливим, тримайся подалі від тих, хто сам себе руйнує. Залишайся добрим, але не дозволяй чужій темряві згасити твоє світло.